З дівчиною погуляти просто. Ну, хочу в кіно піти, все діла, дай грошей, будь ласка.
Помри, скотиняка, ти позор української нації, ти ніхто.
Я хочу улететь, чтоб как Пригожины вниз не смотреть. Господи, як очікувано. Це ж все ж таки я. Доброго вечора всім, всім привіт. Давайте ще раз, щоб я вас почув. Так. Зараз мій перевірений матеріал. Я чомусь відкрив Instagram тільки. Так. Любі друзі, хотів вам розповісти трішки про свою сім'ю. Моя сім'я. Дуже проста сім'я, як я вже казав вам, ви чули. Дуже проста сім'я, дуже проста робота у кожного. Мама медик, батя шизоїд. Дуже прості люди. Третій батя ще гірше, закарпатець. Ви його бачили, да? Ні. Е, да. Ви знаєте, просто я дуже люблю свою сім'ю, я в ній не сумніваюся. Я не сумніваюся, що вони, вони мені завжди допоможуть, коли мені буде це потрібно. Тому що, ви знаєте, я в одинадцять років одного разу прийшов до батька і кажу: бай, ну, така ситуація, хочу з дівчиною погуляти просто. Ну, хочу в кіно піти, все діла, дай грошей, будь ласка. Він такий: конечно, молодець, нормально, піздуй на стройку. Я такий: да. <laughs> І ви знаєте що? Це було найкраще побачення в моєму житті. Це було найкраще побачення в моєму житті. Уявіть, я, вона, ще десять закарпатців. Всі разом мішаємо бетон. десять закарпатців мішають бетон перші п'ять хвилин. Потім вони мішають тільки віскі з текілою. Все нормально. І ви знаєте, дуже така романтика, мені дуже подобалось. Е, от, е, ви знаєте, в мене батя, мене батя любив казати, що він, коротше, от, хто, пам'ятаєте горілку «Воздух» в Україні? Поаплодуйте, хто пам'ятає. Горілка «Воздух», всі знають, аж двого. Не знаєте горілку «Воздух»? Спробуйте якось, це, це вам не бошка, <laughs> це воздух, да. Ви знаєте, дуже крута горілка, дійсно, і мене батя постійно, мене батя постійно казав, що він, коротше, він не алкаш, він не строїтель, він воздухоплаватель, блядь. От така людина, да. Ви знаєте, мене, мені дуже подобалось, як мій батя хаває борщ. От, е, я це дуже обожнюю. Е, у мене у одного батя дивно хаває борщ. Поаплодуйте у кого також. Тільки в мене, да? Я поняв. Ну, просто, я не знаю, я думаю, це у всіх. Просто він, він сідає за стіл, бере цю кастрюлю і такий.
І не дай Бог там, сука, косточка. Тому що він бере косточку, він висмокчує все, хрящ, просто м'ясо, а потім бере і довбе цю косточку, розламує напополам і висмоктує від звідти ще мозок, м'ясо. Знаєте, отак. Це, сука, хорор для вегетаріанців, любі друзі, я вам кажу. Вегетаріанці не дивляться страшне кіно, вони дивляться, як мій батя хаває борщ просто, я вам кажу серйозно. Мені ще подобається, коли він так бере, ну цю каструлю, він так, він, виходить, к собі підносить, починає так пити. І в нього такі вуса відстається, він як Джокер, ти будеш своє м'ясо чи ні? А, знаєте, оце трошки страшнувато, але, ну, подобається, да. Так, це було про мою сім'ю. Да, ви знаєте, далі б хотілося розказати, ви знаєте, я частично з села. Хто є з села, поаплодуйте? Є хтось з села? Ви з села? Аплодувати? Так, всі на задньому районі з села. А ви з села також. А як вас звати? Яна. А ви як вам в селі подобалось? Нормально? Супер. А що ви там в селі, в селі робили? От у вас були корови, я не знаю, чи... О! От таке кайфове заняття, да? Мені дуже подобалось, що я просто, ну, я, я такий, знаєте, я дуже дружелюбна людина, я не переношу кров, нічого. І моя шестирічна, е, шестирічна сестра каже батькові, е, збуди мене в шість годин ранку, щоб я бачив, як ти ріжеш цю свиню.
Я теж так говорила.
От, е, по вас видно. <laughs> Ладно. Ти просто стаєш там... Як це може бути кайфово, я реально не розумію. Але село, село мені подобалось. Реально мені там подобалось, там було дуже круто. Більше всього подобалися ці сільські туалети, знаєте, як вам показати. Ви знаєте, зараз просто всі жартують, що... Зараз всі жартують, що у орків е, цей, е, замість туалета дірка в землі, да? А в мене реально ця дірка була. Отака діра, ти сидиш. Господи, опасний трюк. Тут головне, головне п'яточки не відривати. Це головне, да? Тому що пацани не зрозуміють. Коли будуть з дири вилавлювати, не зрозуміють. Ну. Ти сидиш такий, знаєте, весна, пахне весною. І це добре, що весною. Якщо б зимою, то пахло б простатою. А так пахне весною, супер. Ти сидиш тут, плакат ранеток слева такий. Слева, видиш. Ну, ранетки. Справа плакат Ющенка ще за дві тисячі якийсь там рік, календар. Тут якийсь намальований удав на календарі. Тут справжній удав, їбать.
І ви знаєте, цитую, там просто прямо на цьому далі була от цитата, от я вам прям скажу, от, е, написано було, внимание, поработал, отдохни, на пикник скорее иди. Такий сидиш і думаєш, сейчас бы на пикничок, блядь. Вот было бы круто. І там плакат такий оживає. Сука, я ще дві грядки сапать, какой пікничок? Ой, це ж не, це ж я не Янукович, не Ющенко, почекайте точно. Щось переплутав, да. І ви знаєте, дуже саме прикольно було, це коли ти сидиш, і біля твоєї дупи от така, блядь, херня пролітає. Оцей шершень, коротше, і ти сидиш, ти починаєш ще більше срати, щоб якомога скоріше це все закінчилося, і ти вижив. Ви знаєте, я встиг виїхати до повномасштабного, до повномасштабного вторгнення, але шахеди я чув, блядь, чесно, от я вам кажу. Да, не дуже крута ситуація. Це всі пам'ятають, да, пісні Ранеток? Просто ми такі дітки. А, сука, шмель, оце, знаєте, вони оживали також там. Вот. В село мені подобалось, в селі дуже круто, в Прагі ще крутіше. Да, і ви знаєте, виступаю тут, в стендап-чері. Дуже мені все подобається, тільки якось забагато хейту останній час. Хтось сидить на Фейсбуці? Слава Богу, я виживу сьогодні. Супер. Е, дуже багато хейту на Фейсбуці, е, з моїм жартом одним. Е, п'ятнадцятисекундний жарт просто, мене там обісрав повністю.
Помри, скотиняка, ти позор української нації! Ти ніхто! Ба!
Подзвони, я тобі їбало розіб'ю. Чувак написав. Я такий, прекрасно, господи. Хочете, я вам розкажу цей жарт? Наталю, хочете? Да? Поаплодуйте, якщо хочете цей жарт почути. Я думаю, це вже записувалося, я спеці... але я спеціально для вас розкажу. Ви знаєте, кажу, що я вчився в школі, е, початковій школі е, в Чехії. Дуже круто було, все мені подобалось, окрім того, що вони курили траву в туалетах. Мама, я не курив, ти бачиш це, да? Ви записуєте, я, все, я підпалював, тільки все, розумієте, да? Все, я не курив. Да, і, ну, курили траву в туалетах. І я зрозумів, чому у них початкова школа – це закладка. Вот.
Помри! Ти позор української нації!
Це наче вплив російської пропаганди. Фу! Гівно! Лох. десять лайків. З кайфом. І знаєш, думаєш, хочеш продовжувати це все, да? Хочеш далі виступати. І ви знаєте, насправді я зрозумів, чому я хочу, чому саме я хочу виступати далі. Мені подобається це все, тому що я дуже люблю, знаєте, бісити цих орків, знаєте, от. Росіян, блядь, ми дуже стендап Cherry, ми дуже бісимо росіян, дуже. Тому що ми скидуємо гроші, правильно, в Україну. Ми вже, до речі, відправили більше мільйона гривень в Україну. Це от наше таке достіження невеличке, дякую. Більше мільйона гривень.
Да, і, знаєте, ну, я дуже люблю казати гривень, знаєте, тому що, ну, в кронах, ну, що таке вісімсот тисяч крон? Тут мільйон гривень! Ми ще в тенге дуже любимо казати, там чотирнадцять лямов, ми взагалі, ми вже Казахстан купили, все нормально, типа, без проблем, да. І ви знаєте, не так давно е, написав, е, нам написала підписниця наша, е, скинула сторіс якогось руського орка, він дуже оригінальний чувак. Він, коротше, от бачите вишенку, да? Він отут, коротше, отак головку домалював і типа це член, коротше. <laughs> Це сфоткав, коротше, виложив сторіс і пише. Мені здається, він з таким обличчям писав, він такий.
Стендап Черри! Вы скидываете деньги на бомбы! Вы убиваете русских, вы террористы! А я русский! Я русский!
І ви знаєте, все б нічого, тільки одна проблемочка, він в слові «русский» зробив ошибку, там він написав через дві С, правильно через орк йобаний, це от перше, що хотів сказати, знаєте. Далі от, далі от дуже образливо було, що він сказав, що ми скидуємо гроші на бомби. На бомби, ви знаєте, не тільки на бомби, на ракети, артилерії, на танки, на все, щоб зробити їм життя краще та коротше. Да, так от, дякую. Дякую. Вот. Сподіваємося, вдасться. Я от бачу ваше, облі... ваше обличчя, мені здається, що ви як лімона схавали, ви просто сожрете так все. Прям настільки в мене інтелект понизився в ваших очах, да? А, ні, нормально. А, а вам... А, ну, всі, всі ми працюємо. Весь склад Stand Up Cherry пахає, щоб бити цю йобану русню, да. Дякую вам. Дякую, що приходите. А зараз, знаєте, спеціально для вас, вже не спеціально для вас, Наталя, для вас я вже зіграв пісню. Зараз буде спеціально для вас пісня, після котрої Наталя зрозуміє, що мій інтелект все-таки нижчий, ніж у Асаду. Е, зараз я попрошу, Асадо, е, ти тут? Е, вруби, будь ласка, е, не, не врубай поки що, але достав в Ютубі «Ноченька» мінус піаніно. Там буде намальовано. Все? Так, хтось знає пісню «Ноченька»? Поаплодуйте. Поаплодуйте, хто знає пісню «Ноченька». Тіна Кароль. Всі знають, так? Пацани, бачу, не знають. Ну ви не дивіться краще, там такий кліп, звісно. Покраще, ніж у Яна Половка в історіях там вообще. Да. Зараз буде пісня, я сподіваюся, Асада там настроїть. Не знаю, як вам сподобається. Ви знаєте, це, цю пісню я написав про звичайного російського орка з села, котрий не їбе, що происходить, і не хоче їбати взагалі. От. Тому, будь ласка, отнесіть з поніманням і не бийте мене після пісні, хорошо? Домовились? Все, супер. Асада, ти готовий? З Богом.
Просто так из России вдруг ушел Забат. Ласково ноченька, я кушаю пельмешечки. Крымский мост поломался и стал просто пирс. Вас, бандеровцы, порвем. Мы порвем, порвем, больно мне помнить. Я хочу улететь, чтоб как Пригожины вниз не смотреть. И за попу тебя, Путин мой, заберу я с собой. Ты отправил нас в бой, я вернулся инвалидом домой. Но на улице скажу, Вова мой, Путин, ты мой герой. Не обрезать. Из Украины вдруг пришел пакет. Черный мусорный пакет. А в нем есть брата рученька. Целовал каждый вечер Вовы попоньку. Доллар уж сто рублей. Подотрусь я им больно, шершава. Я хочу улететь, но сто тридцать стран меня не хотеть. И за руку тебя, братец мой, уведу опять в строй. Деньги забрал старый дед, за которые я хотел я мопед. Но купили мы пехоте носки, жалко в роте не осталось ноги. Оплески, будь ласка. Так, так. Все, Асадо, ліричний моментик закінчився. Ви знаєте, наостанок е, свого виступлення хотілося б сказати, ви знаєте, дуже люблю, хотів сказати, дуже люблю свою країну, але це так звучить якось вже так фальшиво від, так фальшиво від кожного просто, ну, не від кожного, просто коли чуєш це від якихось там депутатів чи щось таке. Але ви знаєте, я не знаю, я не знаю, чи справді я люблю свою країну. Я, я напевно, я, хот, я хотів би повернутися, допустим, да? Я би хотів, не знаю, чи хотів би там жити, але сто процентів хоч би, хотів би подивитись Кривий Ріг, хотів би подивитись е, Київ. Ви знаєте, Києві там був лише пару разів, але хотілося б приїхати знову туди. Чесно, мені, мені там дуже подобається і хотілося б повернутися. Ви знаєте, дуже раніше любив дивитися «Квартал дев'яносто п'ять», поаплодуйте, хтось дивив, дивився, любив. Раніше, розйоб, я тому почав займатися гумором взагалі. Чесно, благодаря там Зеленському, благодаря Кошовому, це просто розйоб, мені дуже подобається. Ноченьку ви тільки що побачили, це було інс-, це була інс-, інспірація, інспірація з виступу Кошового. От. Мені сподобалось, сказав, я хочу повторити щось таке саме, щось також круте і зальотне. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподобалось вам? Сподобалось. От.
Ви знаєте, дуже любив виступи Кварталу дев'яносто п'ять, дуже подобалось, і Зеленський потім пішов в президенти, ви знаєте, мені здається, його каденція ділиться на декілька етапів, знаєте, от, я думаю, всі пам'ятають. Ну, спочатку, спочатку ми сиділи на, був, ви пам'ятаєте, Новий рік, був великий стіл, олів'єшечка там, крабовий салатик, все. Ми чекаємо Порога, коли він вийде, коротше, щось казати нам, і тут виходить, блядь, воно. Ну, хто на один плюс один дивився, да, виходить оце воно. Я така...
Шановні українці, я йду в президенти України.
Ми такі, вау, круто, супер, зашибісь. Потім чекаємо, потім, знаєте, оцей другий етап, також не менш крутий, це...
Вийди отсюда, розбійник!
Вже, да, оце всі пам'ятають. Третій етап також всі пам'ятають, це...
Дорогі українці, тридцять шість і шість бажаю всім. Коронавірус. Володя, мне за сорок, блядь, как кто, какие ты мне тексты пишешь?
Ви знаєте, я от таке чекав за кадром. Потім е, наступний, це більш сумний вже, це...
Дорогі українці, настала війна.
І ви знаєте, хотілося, щоб останні слова його, як вже, вже його каденція підходить до кінця, я думаю, всі знають, що останні слова хотілося б всім почути, це
Дорогі українці, ми перемогли.
було б круто, да. Дякую вам.